І так, всім привіт, друзі! З вами унікальна майстерня. Ну що ж, получив я номера на трактор. Звісно, я хотів квадратні, але щось, не знаю, пішло не так. Ну і вони мені надіслали ось такі автомобільні номера. Ось так. Все нормально. Став просто чудово на облік. Ось. До речі, колір трактора не написаний в техпаспорті. Ось. Получається, що його, ну, наскільки я розумію, можна даже перефарбувати там, ну, на різний колір. Ось так. Звісно, це добре, так як я його вже трохи тут оббив, трохи там оббив. Ось. Ще й камера зламалася, якщо бачите, тут такі, знаєте, бліки світла б'ють на камеру. Ось. Ну, але що маємо, то маємо. Ось, в принципі, записати і донести до вас якусь корисну інформацію можна. <clears throat> Ось. І вирішив я зробити собі табличку на ось такий номерний автомобільний знак. Так як там я його, звісно ж, не поставлю. Ось. Поставлю я його ось сюди. Він буде ось так. Ну, скоріш за все, буде ось тут. Ось так буде посередині. Буде все добре. Ось. Буду варити таку ось рамочку, можна сказати, з такого ось профіля. Ось це у нас 40 на 20. Це у нас виходить так, 40. Ой. 40. Да, 40 на 20. Ось такого профіля. Я зварю таку рамочку.
Гарну. А також зроблю, щоб тут можна було ставити підсвітку на номера, тому що стандартно її нема, до речі. Стандартно, не знаю чому. Ось <laughs> номера зробили, де кріпити, а ось підсвітку на номера немає. А це, друзі, погано, тому що якщо будете йти вночі і номер не буде підсвічуватися, то по законам, по правилам <laughs> дорожнього руху номерний знак повинен підсвічуватись. Ось так. Тому його потрібно зробити і підсвітку. Підсвітку буду робити з габаритів. Скоріш за все візьму ось звідси, з розетки причепа. Ось так. Щоб не тягнути там звідси дріт там, або розбирати ось ці стопарі задні. Просто знайду ось де тут іде у нас габарит, звідси візьму і проведу ось сюди. Все буде гарно. Ось так. Для початку потрібно виміряти профіля, скільки що як порізати. Я все вимірюю і все вам покажу детально, щоб хто буде хотіти, собі міг зварити ось таку ось рамочку для вашого номерного знака. Ось. Ну що ж, ну, приблизно буде ось так. Це у нас тут так сховається номер. Тут і тут. А тут і десь тут буду ставити або ленту якусь. Ну, я ще не придумав, яку я буду ставити підсвіточку. Ось. Але щось придумаю. Ось. Поки що потрібно його зварити. Ну і, можливо, десь тут на середині усилити, там, чи якусь бляху заварити. Ось. Ну, приблизно буде ось так. Ну, я думаю, буде гарно. Ось.
Ну що, друзі, для мене настав уже другий день. Ось так ось зварив. Ось такі шви. Десь хороші, десь там, ну, не дуже гарні, але зато, повірте, зато дуже надійні. Ось, варю я вже не перший рік. І поки що ще ніхто не звертався там, що після мене щось відпало. Ось так. Буде у нас ось так. Тут у нас буде стояти номер. А тут посередині зроблю, щоб світило на номер. Буде, до речі, дуже гарно дивитися. Ось так. Врізав ще таку ось реєчку, по бокам поставив. Ось. І буде супер. Ось так зварив, так зробив. Тут просверлив, де у нас сідушечка. Получилося, ну, буде ось так. А номер тут, де у нас втоплюватися, а тут буде підсвітка. Ось так. Шпильки треба, ну, їх приріжу. І все буде добре. Ось так. Зараз знімаю, все зачищаю, трошки підкрашу. Ось купив чорну краску емалеву. І буде, в принципі, буде все готово. Ось так. По розмірам, що можу сказати? Ну, дивіться, по розмірам я робив, в принципі, на око все. Ось, просто під номер. Ось, та просто під номер все робилося. Розумієте, щоб тут ставав. Ось. Тому самі розміри, ну там уже, в принципі, треба прикидувати буде на око. Ну і тут, де ці отвори, це вже теж, блін, брав посередині. Ну, більш-менш получилося посередині взяти. Ось. Ось так получилося.
Ну то що, друзі, ось фінал моєї таблички. Ось так получилося, до речі, дуже гарно і надійно. Ось так. Ось так все просверлив, все дав, все тримається гарно, міцно і красиво. Ось так виглядає здалеку. Блін, <clears throat> прям під стандарт зроблено. До речі, скоріш за все, в майбутньому будуть ось такі робити таблички. Таке ось кріплення для номерів на таких ось китайських міні-тракторах. Ось такий грязний, я ним працюю. Зараз ось вийшов, купив собі нову таку ось пилу Штіль МС 170. Ось трошки дрова ріжу, ну, скажімо так, щоб трохи попритерлося. Ось. Обкатувати, звісно ж, не треба Штіль. Ось такий маленький друг. Ось так, друзі. Не забувайте підписуватися на мій канал. Нас вже більше 1100 підписників, друзі. Я дуже радий, я дуже в захваті. Дякую всім, хто на мене підписався. Дякую всім, хто мене дивиться. Ось, з вашою підтримкою мої відео, мій контент буде становитися ще кращим. Ось. Не забувайте підписуватися, ставте палець вверх. Всім до зустрічі!